Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше.
Аню, ходи сюди, у нас виступ.
Благаю, Господи, молю, цієї миті і навіки. Мій тато зараз на нулю, прошу Господньої опіки. Закрий від кулі, захисти, не відмовляю допомозі. Творець небесний, тільки ти один зробити це у змозі.
Так плине час, кривавих стежин,
В пам'яті кадри вона пройшла вже крізь вогонь і крізь
кіптяву шин, режим хотінні задушити свободи зачаток. Вона з руками стала жінкою серед дівчаток.
Поламати волю, вбивати, прийшли Ольга ливати, спати відразу, бо тут з кожної
дикі примати, хати люди дістають гармати.
Це наша розплата
ката. Сміливих воїнів з нас виховала земля мати.
Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів, щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів.
Смерті горе ваша віра, ви пухлина цього світу. Ми вбиваємо злого звіра, щоб жили у мирі діти. Вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скаже.
Слава Україні! Дивись, Україно!
Поглянь, наша рідна!
Це ми, твої доньки й сини!
Знамено свободи! Тримаємо гідно!
Бо Колківські соколи ми! Четвертий рік пішов, як та Росія нам горе в Україну принесла.
Людей вбиває клята, бомби сіє, і не минає міста, ні села.
І жах,
І кров, і відчай,
І смерть,
і клекіт хижої орди.
Хитенький сірий чоловічок накоїв чорної біди.
Це ж треба мати сатанинський намір, нести в собі невиліковний сказ.
Щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й у всьому звинувачувати нас.
А сильним сльози ангели втирають вночі, так ледь помітно і без слів.
Бог і вони одні єдині знають вагу Христа і жорстокість всіх катів.
Ну, Аню,
Що, Аня, мене тато вже десять днів не виходить на зв'язок.
А мій тато у полоні, в Курську, шість місяців.
А мій брат у Костянтинівці.
А мій на Бахмуті.
А в мене теж брати воюють. Усі троє.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено.
Ми їх не пробачимо!
Тату, тату, як ти?
Все норм. А ти як, доню?
А у нас джура, військова гра, рій, Колківські соколи називається.
О, військова справа для сильних чоловіків.
А щоб виховати сильних чоловіків, треба виховати сильних жінок.
Згоден. Дай но гляну на вас, соколи.
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Тату, тату, ти бачив?
Бачив, доню, бачив. Заради вас ми тут стоїмо. Ви майбутнє України. Ви цвіт нації. Бажаю вам перемогти.
Нам усім потрібна перемога!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Наша країна не впаде на коліна! Соколи!